Кальцій Детринікомед. Турбота про свою красу вже зараз.
Українські артилерісти разом із партизанами підривають оборону російських військових і стабільно відмінусовують особовий склад окупантів. Про добрі новини з тимчасово окупованого Мелітополя розпитаємо докладніше Івана Федорова. Міський голова Мелітополя з нами на прямому зв'язку. Вітаю вас, пане Іване. Слава Україні!
Героям слава, і я вас вітаю.
Діліться, чи лунають нові вибухи і щодо попередніх вибухів, там, де база була відпочинку, із база росіян, які наслідки, от вже доба пройшла, що вам відомо?
В цілому минулий тиждень був черговим минулим трагічним тижнем для рашистів на тимчасово окупованій території Запорізької області. Було знищено більш ніж десять рашистських угруповань, але більш дієвими та результативними для нас стали саме вихідні. В суботу лише на території Мелітополя та Мелітопольського району було знищено щонайменше три угруповання рашистів. Перше – це блокпост в Новобогданівці, яка знаходиться в двадцяти кілометрах від міста Мелітополя. Там було знищено весь особовий склад рашистів на цьому блокпості. Рашисти досі не можуть зрозуміти, як таке сталося, але факт залишається фактом. Більше немає в них солдатів на цьому блокпості. Всі вони поїхали додому в чорних мішках. Друге, що сталося в них, це також біля міста Мелітополя, буквально в кілометрі, і була знищена майже повністю радіолокаційна станція, яка їм допомагала з П П О, а також яка їм допомагала з аеронавігацією. І цієї радіолокаційної станції також вже немає, вона не функціонує в них, в рашистів в цілому. І третє, що сталося, це сталося на території готельно-ресторанного комплексу. І тут слід зазначити, що проживало щонайменше два роди військ рашистів. Перший – це співробітники Еф Ес Бе, які займалися аналітикою, веденням баз даних. І цих співробітників Еф Ес Бе з їхніми ж базами даних більше немає. А друге – це осетинці. Їх блокпост розташований буквально в ста метрах від цього готельно-ресторанного комплексу, і саме в ньому вони часто проживали та святкували свої якісь там свята, харчувалися і так далі. Що ми можемо, який висновок з цього ми можемо зробити? Перше, що щонайменше десятки рашистів більше ніколи не повернуться на нашу територію, а сотні рашистів поїхали в військові шпиталі та поїхали до Криму щонайменше в десяти каретах швидкої допомоги. Але ми можемо зробити іще один висновок. Після того, як рашисти бігли з території тимчасово окупованої Херсонщини і коли наші Збройні сили звільняли правобережжя Херсонщини, рашисти придумали нову пропаганду, що а, територію сухопутного коридору і саме Мелітополь ніхто ніколи не здасть, він захищив надійною системою П П О і особливо нижня частина міста Мелітополя, де зараз розташоване декілька військових баз рашистів на заводі «Рефма», на заводі автогідроагрегат в захопленому відділку поліції та військкомату. Так ось цей готельно-ресторанний комплекс саме розташований в нижній частині міста Мелітополя, який рашисти казали в своїй пропаганді, що наді... захищений надійною системою П П О. Зараз ми бачимо, що їхнє П П О дирява, а сотні їхніх рашистів це відчули саме на собі. Але на цьому в них вихідні не закінчилися. І вчора ми бачили на Запорізькому напрямку вдалу роботу наших сил супротиву з нашими силами оборони, військовими та спецслужбами України, коли було знищено як в Пологах чергова база рашистів, так і в селищі Майському чергова база рашистів. Тож потроху ми вичищаємо нашу землю від рашистів.
І тоді, я так розумію, що вони змінюють місця свого базування, куди вони переїжджають?
Так, на жаль, ми бачимо, що ротація в них відбувається майже щодня. Ми бачимо, що вони переїжджають в нові школи, що вони переїжджають на нові території. Наприклад, за минулий тиждень вони майже повністю з'їхали з узбережжя нашого молочного лиману і переїхали на узбережжя Азовського моря. Також ми бачимо, що вже з вчорашнього дня вони почали займати нову школу. Це сьома школа, яка знаходиться на, в районі Нового Мелітополя. Тож сьогодні вони перекидають свої ресурси на нові бази, але вони ніяк не можуть зрозуміти, що все населення тимчасово окупованого Мелітополя проти них. Тому наші спецслужби і наші військові добре знають про всю логістику рашистів на тимчасово окупованій території Запорізької області. Також слід зазначити, що, на жаль, сьогодні страждають наші люди. А кожен успіх наших військових сил супротиву відображається на цивільному населенні. І так, рашисти з вчорашнього дня проводять нову хвилю чергової фільтрації. Це вони роблять навіть на ринках, перевіряють торгуючих, перевіряють покупців, їхні телефони, намагаються знайти щось в месенджерах і чинять черговий виток терору проти нашого населення.
Ще хочу зупинитися на школі і заакцентувати увагу. Школа, вона працююча, там діти вчаться, чи вона не працююча, вони просто вигнали дітей і вчителів?
Ні, на жаль, діти там навчаються. На жаль, досить часто ми бачимо практику, коли рашисти намагаються прикритися нашими дітьми, нашими хворими в лікарнях як живим щитом. Тому ми досить часто повідомляємо про те, що в багатьох школах, в яких рашисти намагаються робити учбовий процес, в підвалах саме є склади з боєприпасами. Тому так рашисти прикриваються цивільними і навіть нашим святим, нашими дітьми.
Гауляйтери. Зрадники українці закінчилися, чи вони їм не довіряють місцевим і тому завозять їх з Р Ф? Що вам про це відомо? Хто там новенький з'явився?
Ну, ми бачимо сьогодні навіть зранку чергові повідомлення від колаборантів та гауляйтерів про те, що в них сьогодні порядок денний складається точно не з роботи, а з того, що вони малюють маршрути для себе для втечі. І сьогодні вони не знають, як це правильно зробити, тому що не випускають колаборантів з території тимчасової окупації. Але ж сьогодні саме такий порядок денний. Що стосується чергових гастролерів, які приїжджають на нашу територію, то на минулому тижні це були щонайменше до десятка вчителів з Дагестану і черговий гауляйтер-турист, який приїхав, це племінник Рамзана Кадирова, який буде відповідати за мародерство саме в сільськогосподарському напрямку. Також вони прислали чергового смотрящого за своїми кадирівцями, які сьогодні знаходяться на території тимчасово окупованої території Запорізької області, тому що кадирівці – це саме некероване силове крило з тих, які присутні сьогодні на Запорізькому напрямку. Тож вони потроху присилають гауляйтерів, але <clears throat> з іншого боку саме колаборанти сьогодні думають, як їм втикати, втікати, тому що відчувають, що скоро їх кінець прийде.
І поговоримо про людей, які тимчасово живуть в окупації. В них яка ситуація? Чи є в них продукти, чи є можливість купувати ці продукти, чи намагаються русифікувати а, грошову систему нашу окупанти?
Русифікацію намагаються рашисти робити по всіх напрямках, починаючи з того, що вони декларують, що з першого січня гривні просто не буде, продовжуючи тим, що сьогодні у всіх офіційних е, закладах освіти, закладах е, охорони здоров'я вони намагаються всі документи переводити на російську мову. Хоча, звичайно, наші е, мешканці, наші службовці звикли це все вести на українському, на українській мові. Що стосується соціальної сфери, медицини, продуктів харчування, фармацевтики та соціального захисту, то, звичайно, на тимчасово окупованій території цього майже немає. Продукти асортименту немає, коштують наддорого, медична допомога цивільному населенню майже не надається, тому що велика кількість і лікарів виїхала, і в цілому цивільне населення сьогодні не має доступу до медичної допомоги, тому що масово рашисти заїжджають і до наших лікарень. І взагалі основна проблема – це відсутність хоч якоїсь безпеки на тимчасово окупованій території.
І коротко останнє питання про людей, яких депортували, насильно вивезли. Чи відомо вам про кількість таких людей, чи зростає така кількість людей, жителів Мелітополя?
Вже близько сотні людей вивезли на Василівський блокпост, яких просто відправляють пішки до Запоріжжя, і ця кількість продовжується щотижня. Рашисти виселяють будь-кого, хто може принести їм е, хоч якусь небезпеку. Е, і зазвичай вони висилають тих людей, хто зовсім не має нічого е, нічого небезпечного для рашистів, але вони масово зачищають територію.
Я вам дякую, що знайшли можливість з нами поспілкуватися.
Дякую.
Це був Іван Федоров, міський голова Мелітополя.